Тепла зимова куртка для дитини в темно-зеленому кольорі. Матеріал у нас водовідштовхувальний, вітронепродувний, дихаючий, брудовідштовхуючий. Всередині з гладкою поліестеровою підкладкою, з високим коміром, всередині підкладка на флісі, застібка, блискавка та липучки. На рукавчиках у нас манжет на резиночці. Спереду трішки коротше, ніж позаду. По боках є дві кишеньки на липучку та одна кишенька на застібку блискавка. З капюшоном, всередині якого підкладка на флісі. Капюшон відстібається на кнопку. Також закривається на липучки біля горловини. Прикрашений штучним хутром. Є додатково світловідбиваючі детальки. Придбати цю куртку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.